Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу на Base Battle. Мені дуже сподобався цей режим в Роблоксі, тому я захотів пограти в нього ще раз. Але перед початком обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. І підпишіться на канал, адже це дуже-дуже важливо. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то пиши коментар зі своїм ніком. А ми продовжуємо, ми граємо за синіх і ми проігруємо дуже сильно і капітально, нам треба вигравати. От дивись, сюди взагалі людинка під'їхала, ну, і нормально, типа, їй, я її збив. Треба замочити. Все, замочили її. Правда, не я, але замочили. Прикиньте, не могли одну людину замочити. Що це за приколи? Капець, вони всі точки захватують. Точку А, точку Б, точку С, всі точки захватили. Так, тут якась збройка непогана. Беремо її. Нам треба йти на точку Б. Треба її захватити. Он там людина, дивіться, стоїть, снайпер. Ну, її замочили. Правда, знову таки, не я. Ой, треба кадешнуться, кадешнуться, кадешнуться. Ай, мене замочили. Жорсткий тип, жорсткий тип, не то що я. Ну мені треба якусь зброю вже нормальну. У мене двісті шістдесят тисяч є. І що ми можемо на ці гроші купити? Отаку якусь. Yes, let's go. О, хорош. Дивіться, що у нас тут є. Правда, не долітає. Це дуже погано. Он стоїть на камені, тип. У нас є снайперка, але з неї нічого не долітає. Напевно, треба підійти ближче. Та що ж це таке? Що ж це я не попадаю? Треба вище брати. Опа, нормально. Бачите, як вони лякаються від мене? На, що ти, синок, що ти, синок, іди сюди. Дуже важко потрапити насправді. На, куди ти виліз? Пішов звідси, щоб я тебе не бачив. Он людинка полетіла на парашуті своєму. А я по двадцять два хп зношу. Ну хіба це нормально по двадцять два хп зносити? Дуже важко прицілитись, дуже важко завдати якогось удару. Треба міняти позицію, напевно, я не знаю. Опа, по мені хотіли замочити. На, хорош. Стріляє, ви бачите по мені? Он запускає ракети там. На, замочили. Не знаю, не ми замочили, може, помогли замочити, але замочили. Шахеда. О, дивіться, де стоїть. Все, пішов звідси, пішов. Ми допомагаємо розганяти, але все одно це нам не допомагає, тому що, ну, дуже сильно, коротше. О, замочили, хорош! Дуже сильно ми вже відстаємо, вони прям контролюють все. Он типи стоять. Нам треба якусь потужнішу снайперку, чи я не знаю. Он, я бачу їхню базу. На! Замочили! Замочили! Хорош! шість кілів зробив. Прикиньте, шість кілів. А, чи ні? <laughs> Тільки два зробив, йо-моє. Так, он бігає, он бігає, бачу. Уже не бачу. Все, ми програли п'ятсот дев'ять на тисячу п'ятсот. Ех. Ну нічого страшного, нічого страшного, зато ми отримали свої ХП. ікс пі, Expert, Experience, не знаю, що це, коротше. Ну точно не хітпоінт. І, коротше, зараз беремо уже нормальну штурмову гвинтівку. До речі, можемо пістолет якийсь купити за сорок тисяч. Давайте. Yes, конечно, yes. Все, і погнали. О, тут ніч настала, тут настала ніч. Беремо, значить, спавнимо собі хаммера. Де мій хаммер? Спавн. Все, погнали. Он людинка собі літачок уже заспавнила. Там летить якась ракета. І тут просто треба вбивати, коротше. Тут просто треба вбивати Отак. І м, якщо ми будемо вбивати, то значить ми будемо, типу, отримувати бал. І чим більше ми, наша команда вб'є, тим більше ми виграємо. Так, що це у нас тут таке? Опа, взяв щось. Опа, хорош. Так, людинка спустилась до мене, людинка спустилась до мене мочити мене. Та допоможіть же мені, чому мені ніхто не допоміг? Капець, жесть. Вони домінують в цьому ангарі просто. шість два. Що це за команда у мене така? Що це взагалі за команда? Бачу, там їх в ангарі багато. Треба постійно рухати, щоб вони по мені не попали, коротше. Вон тіпа щас замочить жорстко. На, хорош, що ти сюди вийшов? Ох, по мені бомбою бомбануло, непогано. Хто бомбанув, не зрозуміло, але було сильно. Що, когось бачу? Не бачу? Ага, бачу. Вон там, іди сюди, іди сюди. <gasps> Як він із-за стіни мене вбив? Ви бачили це? Просто із-за стіни. Ще й не снайперки, ще якоюсь гвинтівкою. Що це за приколи такі були? Let's go. Ну, в ангар, коротше, вриватися так, е, ну, нема сенсу. Та йо-майо, що це за приколи? Чому мені мої не допомагають взагалі? Просто людина вибігла, замочила мене і побігла далі. Що це за приколи? Нам треба якось пробратися на кришу, коротше, і з криші краща буде позиція. То що чим вище, тим краще. Всім відомий факт. Ну от дивіться, наприклад, що це за приколи? Ті просто пробіг, ну, обіг ззаду. І всім плювать. Та як так? Я просто не встиг забігти. Мене просто підірвало. Що це за жорсткий такий режим? Так, мені треба, коротше, цей літ, е, срочно, срочно мопед, спавн, поїхала. Якщо ми можемо об'їхати, то краще об'їхати. Но ми не можемо об'їхати, на жаль. Все, погнали. Зараз ми поговоримо, хто тут є у нас. На раз. Ззаду тут тип може обходити. Просто звідки? Звідки мене замочили? Я навіть не помітив. Ви це бачите? Просто що це за мапа така? Ми проігруємо на десять очок аж. Мене вбили п'ять разів, я вбив тільки трьох. Що це за приколи? Як це працює? Чому ми тут такі нуби? Нам треба бути сильнішими. Он тип. І його хочуть задавити, але тут не працює задавити. Тут треба стріляти, ви розумієте? Капець. Ось тип біжить просто, ну, що це за приколи? Я ж по ньому стріляю. Чого я по ньому не можу попасти? Він далеко чи що це? Що це таке? Я по ньому попадав тисячу мільйонів раз. Він просто далеко був. Їх тут багато, їх тут багато. Регенимося, регенимося. Вони дуже жорстко домінують прям. Мочимо, мочимо, мочимо. Нічого було сюди заходити, кенти. Та нащо, типа, нащо вони закривають, нащо вони на них наїжджають, якщо, ну, не надо наїжджати. Господи, хух, поїхали. Так, беремо мопед, нам треба... Нам головне під'їхати якомога ближче. Тіп на криші там. Ось тіп, а це мопед, хух. Я думав, це тіп, а це просто мопед. В голову, в голову, на, кадешимся, кадешимся. Ззаду, ніби нема. На, на. Капець, що ми його, як ми його не замочили? Я не можу зрозуміти, як ми його не замочили. Рухатись, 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 рухатись. Кадешимся, кадешиться, тип, кадешиться, рухатись. Хо, хорош, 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 замочили. Сім типів уже замочили просто. Неймовірно, у нас чотирнадцять хп, нам треба присісти. Он тип.
На, на, хорош. Берем тепер його снайперку. Це хороша збройка, це дуже хороша збройка. Правда, я поки що не знаю, як тут переключатися. У мене є граната на G. Йоу, хто б міг подумати. <laughs> Я підірвав себе своєю гранатою. Що це за приколи такі? Так, візьмемо давайте снайперку. Тепер со снайперкою побігаємо, в принципі. Он людинка не долітає. Не долітає до людинки. Беремо, погнали. Нам треба якусь дуже потужну збройку. Дуже потужна збройка дуже дорого коштує. У нас нема стільки грошей. Скільки, мені цікаво, треба ігор так пройти. Капець, там космольоти. Все, зайшли. На! Правда, просто неймовірно, як ми замочили, типа, в голову прям ще й. Так, ми вже вроді в ангарі домінуємо. Принаймні на нашій частині, вони сюди більше не, до... не долітають. Погнали. Ой, щось я таке творю тут. Ладно, не будемо туди лізти. Не можемо вилізти, то не будемо лізти. На! Хорош. На, замочили просто. Давай, давай, хто ще? Хто ще хоче? Атакуємо, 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 пацани, кенти, кентафарики. Обережненько. Так, мене тут гвинтокрила прикривають, якщо що. Нормально, ми так, ми навалюємо, ми зрівняли рахунок майже. Все, нам тут робить нічого, він поїхав обіжати, він щас нас об'їде тут, збоку. Де цей тип? Де цей тип? На, хорош, все, ми виграли, ми виграємо, ми виграємо сімдесят один нуль, сімдесят два вже кадешимося. Victory, перемога, сімдесят п'ять сімдесят, непогано. Ми нормально так пограли, до речі, прям, ну, не то, щоб були в топі. Е, ми маємо дванадцять вбивців, вісім смертей, ну, непогано. Он у топчика двадцять... А, що це за прикол? І чого, типа, тринадцять вбивств, а він перший. Ну, нічого страшного. Це була хороша катка, мені дуже сподобалось. Давайте щось денне, денне, давайте щось денне, давайте City, мапа City, Urban, let's go. Берем снайперку і погнали. Так, погнали на мопеди. Та ну що це тип робить? Водитель. Так, нам треба дивитися. Точка А у нас найдалі. Точка А — це єпархія цих. А ми за кого, до речі? Вбили, захватуємо. Людинка впала, щось з нею случилося. Ми, коротше, тут, ми тут, ми сині, ми сині. Ой, це по мені стріляють. На, на, сюди, синочок. Що ж ти робиш, рідненький? Що ж ти робиш? Треба відбігти, похилитись. Поки що на точці Б. А що не так? Точка Б, це ж наша була. Замочили, замочили, все хорошо, все хорошо. Що це за тип залагав щось? Непогано, непогано. Давай, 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 давай. Ах, кадешимся, кадешимся, кадешимся. Що за тип взагалі? Убили. Перезахватуємо точку. Ну, типа, не можна і на секунду оставити цю точку. Ми тільки захватили точку. Що це за приколи такі? Алло, народ, синій, що ми, зберіться, зберіться, народ, зберіться. Я вообще тут топ один, п'ять вбивств, одна смерть. Ви бачите це? Поки що я топ один. Поїхали на точку С, що це за приколи? Їх тут двоє, їх тут двоє.
Давай, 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 мочи, мочи. Ай, ведмедик мене замочив такий. Що за точка С? Вона найближча. Чого ніхто на точку С не їде? Ви що, на приколі? Типа народ, алло. Точка С. Вона найближча, ми повинні її держати двадцять чотири на сім. Це наша повинна бути точка. Я взагалі шокований цим фактом. Так, ну цих типів замочили, я тепер її просто перезахватую. І точка С стає нашою. Що, ми ще отримало триста п'ятдесят хп ми отримали. Так, нам треба тут стояти сейвити, чи що? Точка С, небезпечна перебіжка до точки Б. О, там прийшов уже тип. Уже тип, блін, там. Ще й ззаду мене мочать. Поки кида, поки кида у типа. А, він мене замочив. Це капець, жесть, вони всі точки захватили. Що це за приколи такі? Їдемо на точку С. Чому ми не їдемо? Це мій джип, алло. Туди танк приїхав, йо-майо. Он людинка десантувалась. Ну да, з точками у нашої команди проблемки. Це наш хух. Та капець, танк приїхав, просто замочив мене. Чого в мене танка до сих пір немає? Я не зрозумів. Фух, це напрягає, це дуже сильно напрягає насправді, погнали. Чому ми не можемо захватити елементарну точку С? Чо з танком ніхто нічого не робить? Танк він ще й швидкий такий. Жесть, просто жесть, просто жесть. Які тут мощні тіпи. Беремо уже скорострільне щось і погнали. Давай, ми захватили всі точки, окрім точки С. Нам треба точка С, це дуже сильно. Просто, ну, один постріл з танка і все, я не знаю. Типа п'ятнадцять кілів, одна смерть. У когось там дванадцять кілів, одна смерть. Просто даже проїхати не можна, він тримає. Чого не взять танк? От скажіть, чого не взять танк? Чого у нас ні в кого нема танків чи що? Треба об'їжджати, типа. Та йо-майо, чого я не можу взяти за автомат? Уже танків немає тут. Хорош. Все, всі точки наші. Всі точки наші, слава Богу, тепер ми будемо отримувати все. Так, тут чия збройка, я її візьму, бо вона відповідно краще. Дивимось, хто тут біжить до нас чи не біжить. Йде чи не йде, поки що нікого не бачу. Поки вони всі всією ватагою йшли на точку С, ми захватили А і Б. Правда, Б зараз перезахватують. Летить червоний. Зараз десантується, коротше, на точку С. А тут раз, два, три, чотири, п'ять типів. Ну він сам нічого тут не зробить. Це, це не, це, це не свій. Я думав, це свій. Та що це за приколи? Уже, уже знову вони, знову вони всі точки захватили. Зараз поїхали на точку С. Вон на хамері, все, їде звідти, ну й вали. Щоб я тебе там більше не бачив. На! Замочили. На, все, хорош, хорош, хорош. Перезахватуємо. Точка С стає нашою. Правда, точку А і Б ми втратили. Ну що поробиш? Треба трішки тепер відбігти, щоб нас там в центрі не забили. І чекати, поки туди хтось прибіжить. Он біжить. Давай, мочим, що за приколи? Алло. Пригаємо, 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 давай. <laughs> Пригай або помри. Ай, мене замочили, капець. Які в мене слабі тімейти просто. Настав час снайперки. Звісно, що вона по п'ятнадцять хп зносить, то взагалі ні про що, типу. Обходимо збоку, давай, давай. Давай. Та йо-майо, знову мене замочили. Просто як так, як так? Ніхто нічого зробити з точки С не може. Що це таке? Он якийсь зомбі-тіп взагалі жесть. Стріляй по мені, давай.
На, хорош, синочок. Все, перезахватуємо точку С. Ух, ні, нічого собі, це по нам так. Жесть. Жесть, бомбардувальник по нам замочив. Ну нічого страшного, точка С наша все одно. Хоч він нас і замочив. Їдемо назад сейвить. Але там всі наші. Он їде, їде. І летить, і їде, і летить. Нічого себе, що це кидає, типа. О, танкіст. Зараз мене танк замочить, звісно. Але ну що поробиш. Соло проти танка це жорстко. Але там наші типи вроді це тримають, поїхали на Б. Об'їдемо збоку якось отак. А може навіть ззаду. Так, Б наше, Б наше, все нормально. Тепер це не наше, та йо-майо. Це я ж кажу, це двадцять чотири на сім повинна бути наша. Летить, подивіться на нього. Мочим гвинтокрил зараз. Опа. І ховаємося. Ховаємося за стінку. І що тут до нас ніхто не прийде? Шкода, що ми цей кулемет не можемо взяти, було б прикольно, якби могли. Що це за приколи? Хто там захватив уже базу? Це наша база, точка Б. Так, давай, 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 давай. Опа, хорош. Хорош, другого замочили. Все, ми програли. Ми програли, у них більше Х П, коротше. Але нічого страшного. Щось можемо отримати тут claim, звісно, можемо. Я зробив дев'ять кілів і дванадцять раз помер. Надо брати щось уже отут із червоного розряду, але як мінімум нам треба чотириста шістдесят тисяч на рахунку мати. Так, що тут у нас є? У нас тут якісь будівництва, і все, що нам треба, це просто вбивати типів. І за вбивство типів нам будуть даватися, типу, бабки. Окей. Ого, нічого собі, ви бачили, шахед летить. Чим вище ми виліземо, тим краще. Біжить, біжить. Капець, ні одного, ні другого вбив. Скільки два тіпа було, ні одного, ні другого вбив. О, тепер вбив. О, мене танк замочив. Так, беремо снайперку. Для цього підійде ідеальна снайперка. Так, один-один поки що у мене. Один вбивство, одна смерть. Але ми виіграємо. Ми вже шість вбивств зробили, вони тільки два. І одне з них я. Ого, їх тут, дивися. Капець, на що я сюди заїхав? Тут же ж їх було двоє, а я один. Ех, поїхали ще раз. У нас типи взагалі на базі стоять, нічого не роблять. десять п'ять ми поки що виіграємо. Зараз ми об'їдемо цих. Навіщо нам іти на пролом, правильно, якщо ми можемо обійти? Заліземо зараз якомога вище. Так, там кулемет, я вже подумав, що там людинка. І дивимось. А куди дивитися і що дивитися? Де не наші? А он, на ялинку лізе. Куди він там лізе? А, на кран. Давай, давай, там і стій. На, хорош. Я замочили просто на easy. Он біжить. Прикиньте, біжить воно. А я його бачу і стріляю по ньому. Це снайпер. На, ще замочив, хорош. Ви бачите, де я стою і куди я його мочу просто? Он ще снайпер. В мене цілиться, навірно. Ой, він мене замочив жорстко. Ну, снайперка в нього жорстче, реально. Але бачите, як, як показує практика, снайперка тут жорстко працює. Тому погнали, зараз займемо висотку якусь круту і будемо мочити типів. Вон летить, летить літун. Мочи, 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 мочи. Кадешимося. Та блін, він мене замочив. Ну, звісно, він мене замочив. Тільки чого його ніхто не замочив, оце питання. Ну, ми виграємо двадцять п'ять вісімнадцять, в принципі, це хорош. Я тільки двох убив і чотири рази помер, капець. Що за приколи? Що тут тіп робить чужий? Чи, і чого він так близько? Його ж треба замочити, правильно. Он ще біжить, ви бачите? На, ще тобі. Тут ще хтось біжить, що це за... Якби нам сюди до, до цього типа почка достать.
На, в спинку. Хорош. Снайперка — це взагалі ідеальна штука. На. Мочіть, мочіть, на. Я йому зніс хп скількись там. Блін, гарну позицію я знайшов. Та? Вон дивіться, де стоїть. Тільки чо я то по сімдесят п'ять зношу, то по двадцять п'ять. Ну зато замочили його. Він там стояв і за дерева виглядав, його ледве видно було. Ой, мене замочили. Непогано. Мене приколе, що я не розсипаюсь взагалі. Їдемо на наш горбочок. На наш улюблений. Ой, не туди, не туди заїхали. На наш улюблений горбочок. Тут, тут прямо гарна позиція, мені подобається. Залишилось тільки виявити, хто мене замочив і звідки. Давай, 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 давай. О, хух, не попав ні разу, ну зато морально підтримав. Так, це наші. По кому вони стріляють? Тут хтось? Так, це по мені хтось уже. Ззаду. Що? Воно, ви бачите де? На, замочили, прям снайперським пострілом, ви бачили? Ще один тут. Ой, мене замочили, йо-моє. Ой, його замочили, хорош. Ну ми виграємо, ми п'ятдесят два проти... Я взагалі чуть там не в топі, дивіться. Четверте місце, давай ще трішки. Ще трішки вбивств, у мене буде третє місце, може я і в топ попаду. Он, бачу людинку. Бачу там людинку, якій треба допомогти. Що за приколи, що за приколи, що за приколи? Хух, замочив нарешті. Ото було. Там он хтось на Камазі приїхав. Стоїть, стоїть. Стій, не, не рухайся, стій, не рухайся. На. Ой, це по мені хтось, це по мені хтось. Не будемо туди виходити, значить. Ну по танку, що ми проти танка зробимо? Правильно, нічого. І цікаво, отсюди мене хтось мочив. Он біжить. Давай, я тобі помагаю, друже. Все, хорош. На, замочив, замочив. Ху, хорош. Снайперка — це імба просто. Це снайперка, це просто імбалансна штука. Даже така, як у мене, погана. Двох он бігають по центру. Чого ви сюди бігаєте? Блін, ладно, не буду виходити із-за каменя свого. Victory, перемога. Я на третьому місці. Йоу, я на третьому місці. Каспер Хола Official, let's go. Зробимо це. Подивіться, ось я. І отримую собі ікс пі. Подивимось, що тут у нас за наступний бій. Це знову нам просто треба стріляти один в одного. І хто більше не стріляє, той виграє. Ми за червоних. Що тут роблять сині, я не розумію. На, я взагалі захований за цей, за свій автомобіль. Он де сидить, сидить, уже не сидить. Ого, це по мені хтось жахнув жорстко. Тікаємо, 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 у нас тридцять шість хп. Блін, мене зняв снайпер зверху. А так би я ще того типа, може, і замочив. Ну ми червоні, ми виграємо. сім чотири. Спавним собі пікап і погнали. Поїхали об'їдем, чи що, я не знаю. У нас тут танк, по танку он тип моче. Поїхали танку поможем. А його, його вже помогли. Так, що тут у нас? Як ми далеко просунулись? Яке вибіжи сюди. Капець, сюди ніхто не хоче бігти, прикиньте. О, я можу крізь текстури дивитися. А чи я буду бачити людей? Буду. Давай, біжи сюди. <laughs> Хорош. Що це за ікс пі такі круті? Став, чіто... Став чітером, короче, на цій карті нормально. Так, що тут у нас ще є? А, я не можу, він в своїй зоні. Добре. Пістолет, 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 пістолет. Мене зараз замочать. О, хух, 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 хух. Так, тихенько сидимо. Як тільки сюди хтось зайде, зразу мочимо. Зразу в голову, так, бам, і все, нема людини. Нам треба регенитись. У нас тридцять хп. У нас навіть нічим регенитись, ви розумієте? Так, коли я вже почну регенити? У мене тридцять хп. Що сюди ніхто не йде? Минулої гри сюди всі йшли прям. А тут зараз нікого нема. Де всі? Я на четвертому місці поки що. У мене чотири кіла і одна смерть. Просто не можу зрозуміти, де всі. А, всі залагали. Всі залагали.